Просыпайся, папочка вернулся.
С возвращением, сэр.
Veio Talibã.
Всім привіт! Ви на каналі semes, і це мій пуш спідран 100 тисяч кубків. І ми погнали. Тут, коротше, 100 кредитів, і якщо я їх забрав, я получаю нового бойця, епічного Нані. Ондо, я забираю, і він мені випадає. Нані. Тут можна поміняти на Емс, Гром, і на Бонні, але я беру Нані, бо він мені більш важливіший. Далі Джин, Байрон, Містер Пі, Спраут. Я беру певно містера Пі, бо він самий такий стабільний буде. Плюс що я його десь через місяць десь получу, тоді, ну, тоді десь поміняємо. Отакі в мене бойці, далі в мене легендарний, я певно візьму Спайка або Мег. Ну, а тут я апну 25 ранг на Френку і ласткатка. Ласткатка до 15 тисяч кубків, там дають міфічний стардроп. І тут, ну, дуже легко його апать, бо я граю, певно, з ботами. Ну, то, що я з ботами граю, ну, то ще не було понятно по действиях Леона. Значить, буду зараз показувати цілу катку, до нарешті забив Едгар, не Леон. Ну, Леон ніколи не забив з такою реалізацією моментів. Значить, давай. Тут зараз. Ну да, Леон хоча б бот забив. І доходимо, і це буде 15 тисяч кубків. Тух і 15 тисяч кубків. Майже. Два кубка не хватає, я думав, що це буде ласт катка. Так що полетіли, і це ласт катка. Такі командни со мною і со мною. Ну, це мощно, якщо з самого початку вже таке кидати. І забиває гол. Цікаво, чи він дізлайк зараз накинув. Ну. Ну і в кінці по-любому дізлайк буде, ну, як без цього. І зажимаємо далі. І нам зараз буде 15 тисяч кубків і міфічний стардроп. Побачимо, що з нього випаде. Я надіюсь, не скину якогось 8 біта. Ну, до 8 тисяч, 15 тисяч кубків і надіюсь, що не скин. Так, стардроп і давай, випади щось годне. Це буде прям. Ну да. 8 біт, скін на 8 біта, прям як я казав. <laughs> Ну, ідемо далі.
Коротше, тут я виповнив завдання, і мені зараз дадуть легендарний стардроп за квести. <clears throat> Ну, легендарний, і нажимаю. Ну, хочеться якогось бойця, ну, вибити. Ну, думаю, що не виб'ю бойця, якогось міфіка було б непогано, та навіть епіка було б непогано. Ну, я зараз офігею, якщо лега випаде. О, так що нажимаю і тону. О, Лили. Лілі. Це дуже непоганий боєць. Мені випадає. І прям, я не знаю, що от взрыв башки. І ласт катка до 16 тисяч кубків. Ось. Ну все, я більш таке не буду вставляти. Значить, тут я проти вольта. Він мене вбиває. І ну все, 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 я більше обіцяю, я більше не буду вставляти. Тут я проти Сема один і забираю цього привода, я забув, як його звати. Значить, тут до мене біжить Брок, якого я хотів забрати, але не забираю, але вже в цьому моменті його забираю. І
Шаг за шагом, год за годом, гордости полна душа.
Ну все, все, я більше не буду вставляти. Тут я, значить,
Ну тут даже я прихуел.
Ну тут даже я прихуел.
Як я її забираю, я сам не знаю, но забрав. І тут є дві банки.
Men negrmen, qaspaq negrmen, iship alıp.
Так, ну і може, це ласт катка. До 16 тисяч кубків я закінчу цей відео. Я це відео знімав пару днів. Ну добре, я помер. Ну оце 100% остання катка. Якщо не остання, я не гей. Я не смокчу своєму сину. І я вбиваю тут Динамайка в цьому моменті і буду получати відео. Коротше, я не знаю, яка це вже катка, ну я просто дуже довго, ну я давай, оце останнє, давай. Тут якось мені легко бойця, я його зараз вб'ю. Ну да, вбив.
Тут я пригадав мем один. Оце прям про цю Пайпер. І тут я бігав от Вольта, і він мене вбив. Ну все. Це давай, ну остання катка була б непогано. Просто там осталося ще пару кубків. І тут я проти Менді, я її швидко вбиваю і фармлю цю банку. І йду далі. А поки я вже доходив, вже було топ-5, це вже плюс 2 чи 3 кубка, і означає, що все, я апнув. І тут містер Пі, і я його хочу забрати. Я мансу і забираю його. Просто зарашив і забираю. Тут, звісно, я боюся, що мене цей пінгвін забере, але він дуже легкий. І забираю його турель. Далі забираю цю банку, і треба шукати останнього противника. О, ну, я стою, і тут приходить Гриф, якого я хочу забрати. Я забираю, і це я апнув 16 тисяч кубків. Так, все. Дуже гарно. Не хватало одного кубка, але я апнув, забираю награду і переходимо до наступного моменту. Звісно, вже кінчився матеріал для відео і вже все. І я хочу вас дещо попитати. Як ви бачите, в мене помінявся монтаж. Помінявся багато що, і це перше відео у 2025 році, яке я знімаю прямо зараз. Тобто, ну, матеріал з цього відео це прям, ну, це що я знімав ще, ну, у 2025 році. І скажіть, як вам більш нравиться? Були в мене перші відео, я там кадри брав, ну, поняли, як кожну катку, коли пушив бойця, я брав і типа знімав кожне ці получення кубку, яке я получав, получав, получав. І це дуже прикольно. І напишіть мені, що краще. Якщо о, там подивіться перше відео і скажіть, що як краще, щоб були, ну, розброс матеріалів як там, чи як в цих відео. І монтаж як в минулих відео, чи як в цьому відео. Мені кажеться, в цьому непоганий. Я навіть боюсь, що мене заблокують. Заблокують відео. Ну, і треба буде переробляти. Бо там багато всякої фігні у нас зараз тут стоїть в монтажу, але я поміняв монтаж. Я просто зараз шукаю, як іменно так прикольно монтувати. Ну, це мені більш-менш непогано нравиться. О, з такими всякими шутками, приколами, тіктоками, музикою з тіктока. Дуже прикольно. І якщо вам теж воно нравиться, то напишіть. Якщо не нравиться, теж напишіть. Що там мені так не нравиться, мені більш нравиться, коли там так і так, наприклад. І я так буду робити. Ну, а на сьогодні вже все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і став лайк, якщо любиш маму. Всім удачі, всім пока-пока.
Мен негрмін, қаспақ негрмін, ішіп алып әкемнен таяқ жегірмін. Ауа жібердім, бәрін өлтірдім, өлтірмеген.